Привіт! Мене звати Тетяна Вязовська. Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні мав би бути випуск з роботами березня. Слово роботи тут, я б сказала би, не дуже доречно, тому що за цей березень в мене були аж цілих дві роботи. Але одна з них була дуже масштабна, я б сказала навіть грандіозна. І можна було б навіть сказати, що це не дуже робота березня, бо закінчила я її вже на початку квітня, ось декілька днів тому назад. Сьогодні 7 квітня, тож, вибачайте, трошки затримала випуск, але я маю вам розказати про цю грандіозну роботу. Тож, я вам вже анонсувала, що у лютому я почала цю роботу 22 лютого. Це була робота з випуску журналу з дизайнами Новіти. Новіта – це виробник пряжі фінський. Його у нас офіційно завозить Наташа Гаман, її магазин Гаман Ніц. І саме цей буклет я купляла теж у Наталки. Це не повний буклет, існує буклет на фінській мові, більш з великим вибором, там, мені здається, близько там, 30 моделей. А в мене тут всього-навсього 15 паттернів вибраних, але тут переклад на англійській мові. І ось коли я ще купила цей журнал і похвалилася ним в інстаграмі, дівчата в сторіс питали мене, чи буду я в'язати ось ці гольфи, що на обкладинці. Тож я довго відкладала це питання, цей журнал у мене вже декілька років, і ось він 21-го року, до речі, випуску. Ось я нарешті наважилася після тих гольфів, що ми з вами влітку знімали і я вам показувала з пташками. Я зв'язала гольфи для наступного розіграшу, для збору коштів для наших хлопців на допомогу нашій армії. Тож, ось така робота, яка розпочалася ще 22 лютого і закінчилася на початку квітня. Тобто я займалася нею весь березень, всі мої вечори були зайняті цією роботою. Ось саме і робота, яка зв'язана по цьому паттерну. Це гольфи. Я зараз ще не виміряла їх довжину, вони вже випрані. І вони дзеркальні, тобто є ліва і права частина. Вони відрізняються один від одного візерунками дзеркально. Тут використано два кольори, і третій колір, який ви бачите, жовтий, це вишивка петля в петлю по в'язаному полотну. Тут в описах були дані два розміри для більшого і меншого розміру цих гольфів.
Для 30, довжиною 34-39 см та 40-45 см. Тобто можна адаптувати для більш великого розміру. В мене гольфи зв'язані на 38 розмір, десь приблизно 38-39. У них дуже гарна, цікава посадка ось тут анатомічна для цього м'язу, який у нас виступає, литковий, чи як він правильно називається. Вони так дуже гарні, високі, до коліна. В оригіналі в нас використовується в паттернах вказана пряжа виробника Novita. В мене не було оригінальної пряжі Новіти цих кольорів, тож я замінила і використала класичну пряжу Регія. Значить, в мене було два мотка білої по 50 грамів, і ось синього в мене пішло, я зараз спеціально перед відео зважила, я використала 64 грами. Це в мене залишок, який залишився, 36 грамів цієї пряжі. Білий колір використаний повністю, там до сантиметрів вистачило під кінець. Значить, тут цікаве закриття миска. Забула назву, вибачайте. Кругове таке, не класичне, як я звичайно закриваю всі шкарпетки свої, але тут виглядає дуже гармонійним в кінці. Тут дуже цікава п'ятка вив'язана, вона вив'язана за допомогою двох кольорів виворітними рядами такими. І дуже гарно, гармонійно поєднана в клин. І ось так от зі збереженням ось цього візерунку, який йде повністю позаду ноги, ось так. Бачите, ось так. Він ось тут от виходить в стопу, тобто вздовж всієї ноги. Що я вам можу? Я навіть не знаю, що ще розповідати про цей дизайн, окрім того, що він потребує досить багато уваги при в'язанні, що це достатньо складний жакард, тому що тут із симетричного тільки ось цей візерунок позаду ноги йде, а все інше це дуже несиметричний рисунок, малюнок, який постійно треба відслідковувати по схемі. У мене є спеціальна лінійка, яка допомагала мені відслідковувати. Вишивала ось ці жовтим кольором, до речі, це оригінальний жовтий колір саме нитки Новіта, тобто той, який використовується ось тут, той самий по відтінку.
І я вишивала цей візерунок петля в петлю одразу після того, як виходила на кінець. Тобто пров'язала десь ось так, от одразу вийшла. Бо потім підгортати оцей малюнок і вишивати вже коли вив'язано повністю гольфи, було б дуже незручно. Тож, ось такі гольфи. Зараз вони чекають на фотографування. Я сподіваюся, що моя подруга Катюшка зі своїми стрункими ногами мені допоможе здійснити це. І ми зробимо гарну фотосесію для цих гольфів. І потім я обов'язково анонсую збір, де ви зможете прийняти участь і за допомогою невеликої кількості грошей долучитися до благодійної лотереї, вибрати квиточок і виграти, у вас є можливість виграти ці гольфи. Не знаю, минулого разу ми змогли за допомогою такої лотереї зібрати близько 20 тисяч гривень, мені здається, навіть більше 20 тисяч гривень. Приймали участь дуже багато людей з України, багато дівчат мене підтримало, підтримали іноземні майстри. І зрештою ці гольфи, які з пташками були чорно-білі, виграла сімейна пара зі Швеції, я відправляла гольфи їм у Швецію. Не знаю, хто виграє цього разу ці гольфи. Я за цей час, поки я в'язала, 1,5 місяці, знімала багато рілс, короткі відео на YouTube викладала, і дівчата мені писали, що це шедевр і буде важко носити такі гольфи, буде шкода їх вдягати. Але все ж таки я розумію, що, скажімо так, вони не на кожен день така робота, не на кожен день носити їх, але я сподіваюся, що вони будуть привертати увагу до струнких ніг хазяйки, яка їх виграє, і вона буде носити їх з задоволенням. Так, ну я не знаю ще, що розказати вам про цю роботу. Вона велика, гарна, і я сподіваюся, що вам сподобалося ще на етапі її створення. Дякую за всі ваші коментарі і відгуки під моїми рілсами і моїми відео. Другою роботою, якою я займалася у березні, були шкарпетки, які мандрували зі мною в органайзері в очікуванні дитини з заняття. Тож я ось так неквапно нав'язала ось такі шкарпетки з лавандою. Я вже в'язала ці шкарпетки, я вам якось їх показувала. У мене був залишок цієї сірої нитки, вона мені дуже подобалась в поєднанні з цим фіолетовим. Тож я вирішила її використати до кінця, так як в мене її залишилося менше, ніж було, то я вирішила зв'язати п'ятку і мисок таким фіолетовим кольором лавандовим, як самі квіти. Тож вийшла ось така пара. Я хоч і мені здавалося, що можна протягом місяця, я більше завжди намагалася зв'язати, але щось якийсь не дуже продуктивний в мене був місяць, і з настроєм були складнощі, з обстрілами, всі ці стреси якось зменшують мою продуктивність у в'язанні загалом, в цілому. Ну і думками я була завжди з цією більш глобальною роботою, про яку я вам розказувала перед цим. Тож, маємо, що маємо, я сподіваюся, що цього місяця буде більш продуктивним. Чому я поставила тут цю бобінку з пряжею, я вам вже якось її показувала. Це в мене 500 грамів такої гарної пряжі з твідовим таким відтінком невеличким Black Hill Yarns. Це датська пряжа, це стокова пряжа. Я чого її дістала? Я вирішила, що, мабуть, цього квітня я все ж таки спробую розпочати повторити свій такий великий крок, який я зробила, це спробувати все ж таки зв'язати светр. Той светр, що Біркін, що я вам показувала, що влітку невдалий, тому що я промахнулася з розміром. Я вирішила повторити в цьому кольорі. Я коли дістала це плаття до того, щоб почати знімати відео, мені здалося, що мені личить цей колір, і я згадала про цю бобінку і одразу подумала, що, мабуть, все ж таки, я вам якось питала ваші поради щодо підбіру кольорів. І тут саме такі кольори, як в мене є твід, зустрічаються на цій сукні. Тож я, скоріш за все, буду орієнтуватися на неї і підбирати колір під цей светр саме в тих тонах, що в мене ця сукня. Як ви гадаєте, чи буде мені личити такий светр? І чи зроблю я це, зв'яжу собі нарешті светр і буду носити? Ну, залишайте коментарі з вашою думкою, чи вірите ви в мої сили. Ще цього місяця я все ж таки в березні знайшла в собі сили і дописала паттерн на англійській мові на ось ці рукавички гуня, які я вам вже показувала. Це такі рукавички, які надихнули мене, хто не бачив попереднє відео, розкажу. Це рукавички, які надихнули мене після поїздки в Косів, і де я бачила карпатський одяг вівчарів. Гуня. Це витканий одяг, який зворотня сторона в них виткана ось так рівненько, виворітна сторона, а та, що на лице, ось такими подовженими петлями. Тож ось такі рукавички гуня, вони мене надихнулися. Нарешті паттерн написаний англійською мовою. Тепер я вирішила самостійно перед тим, як набирати тестову групу, ще раз протестувати свій паттерн. І почала ці рукавички ось в такому кольорі.
В мене була та ж сама пряжа, це Лоппі, пряжа Лоппі, Плуту Лоппі, ось така. Це ровниця, така дуже-дуже нестійка пряжа. Вона надривається і рветься при найменшому натиску, тобто навіть якщо ви можете тягнути з ось так от і трохи сильніше, чи буде щось на заваді вам заважати, ця пряжа порветься. Але вона дуже легко привалюється і її часто використовують для в'язання светрів лоппі, ісландських класичних, але її для того, щоб збільшити її стійкість і збільшити час ношення, тобто зменшити її тертя і витирання в більш складних таких ділянках, де є тертя, додають таку пряжу Лоппі Einband. Це така тоненька пряжа, вовна 100%, що це вовна, що це вовна, і в поєднанні вони дають ось таке гарне в'язане полотно. І ось такий гарний насичений колір. Це саме ось цієї пряжі з таким самим поєднанням плоту Лоппі і Einband зв'язані ці рукавички. Тепер я їх тестую в іншому кольорі і відв'язую, перевіряю свій опис. Я сподіваюся, що трохи згодом я зроблю оголошення у себе в інстаграм і буду набирати дівчат для тестування цих рукавичок. Ну, не знаю, чи буду я випускати цей опис влітку, чи є це доречним, вже не знаю. Раніше я питала дівчат, дівчата кажуть, що все одно треба готуватися до зими, тож я поки в думках і не знаю, чи буде це доречним, чи ні. Ну, поки тестую сама, шукаю помилки, які я могла допустити, і ще потребується переклад на українську мову, тож це все одно займе час і, скоріш за все, саме цим я буду займатися влітку. Ну, це з тих планів, що в мене зараз на квітень. Ще трохи поділюся з вами своїми особистими планами, розкажу вам, що мене очікує в квітні. Мене в квітні очікує дуже цікава лекція по психології, як жити з дитиною в сучасному турбулентному світі у стані війни, коли країна. Буде дуже цікавий спікер Діма Зіцер. Він приїжджає зі своїми виступами в Київ і в Одесу. І я рада, що ми з подругою встигли взяти квитки і підемо на лекцію на цю тему. Колись ми вже з нею ходили на лекцію, коли наші діти були трошки маліші, але були інші теми, інші обставини. Зараз теми і обставини змінилися. Ще після цього, через вихідні, я буду в кінці квітня, записалася на курс тактичної медицини. Я за першою освітою медична сестра, <laughs> маю червоний диплом з цієї професії. Колись я, коли навчалася ще в інституті на першому курсі, я працювала медичною сестрою. Це був такий доволі складний досвід, тому що опинитися в складних таких обставинах, коли тобі 18-19 років і ти маєш такий досвід з різними хворобами, які закінчуються летально, не дуже в мене залишили гарні спогади, але і хоч я ці навички всі мені в житті і з моєю сім'єю, з моєю родиною знадобилися і при лікуванні дитини, тобто немає в мене ніяких питань ставити якісь процедури або робити уколи в своїй родині. І я дуже погано, але маю навички і в інших таких процедурах, але сподіваюся, що вони мені ніколи не знадобляться. Тож я вирішила трохи освіжити. Все ж таки тактична медицина – це трошки більш специфічна така парафія, і я вирішила освіжити свої навички, сходити на цей курс. Тож, якщо у вас є така змога записатися в своєму місці на такі курси, сходіть і ви, я вам рекомендую, тому що ми не знаємо, що нам знадобиться в такі складні часи, в таких обставинах, як ми зараз з вами живемо. І добре, якщо не знадобиться, але якщо буде така необхідність, ви будете мати необхідні навички. Тож, спонукаю вас теж звернути увагу на цей аспект в вашому житті. Це ось такі новини в мене. На жаль, нічого такого цікавого немає. Дуже складні зараз у нас такі качелі емоційні з обстрілами. Трохи у нас в Одесі тут прилітає здебільшого балістика, трохи від нас відчепилося вночі. Раніше нам життя не давали шахеди, зараз всі ці, мені здається, шахеди перемістилися на схід. Мені дуже шкода міста, які страждають, Харків, Дніпро, Запоріжжя. Дівчата, я всіми думками завжди, коли бачу, що кудись щось летить, всіми думками з вами. Я сподіваюся, що колись Настануть мирні часи, ми з вами будемо не обговорювати теми тактичної медицини, шахедів, ракет, і будемо тільки в'язати, радуватися життю, <laughs> обговорювати нові надбання пряжі, як ми будемо в'язати нашим дітям, нашим онукам в майбутньому, а не ось все це. Тож я вірю в наші сили, будемо робити все, що ми зможемо, і готуватися до всього. Я думаю, що наші люди можуть витримати все. Я вам бажаю гарного квітня. Я не знаю, чи будуть в мене ще відео в квітні, але тоді до зустрічі з вами в травні з більш продуктивними роботами квітня. До побачення!